Ми розпочинаємо кулінарну битву. Що ви будете готувати? Вирішено, це буде торт. Чудова ідея. Мейбл, допомагай. Кладемо корж. Я буду видавлювати крем. Кожен шар крему потрібно буде розгладити. Для цього нам знадобиться шпатель, щоб все було красиво та рівно. Так, останній корж. Ого, так це лялька. Так, я вирішила, що нам потрібно зробити торт з лялькою. Ставимо її в коржі. Супер! Тоді давай відріжемо все зайве. З торта має вийти сукня. Так, цю частину ми також відрізаємо. Тепер її потрібно покрити кремом. Ха! У нас вийде краще, Шейн. Так, Курт, я навіть придумав зробити торт у вигляді тачки, буде круто. Ага, ми вже маємо зібраний торт. Не треба витрачати час на це. Це точно! Давай я виріжу потрібну форму машини. Це просто. Відрізаємо все зайве. Так, чудово. Але тепер потрібно додати шоколад. В мене тут цілий шприц. Видавлюємо, накриваємо мастикою. Ось так, додаємо деталі. Очі, колеса та номер. Вийшло чудово. Як на тому журналі, що ти показав, Шейн. Так, ми впорались. Неймовірно вийшло. Дай п'ять. А нам потрібна прозора форма. Поставимо на торт. Супер! Тоді мені залишилось видавити гель зі смаком Skittles. Подивись, як гарно. Чудово. Тоді піднімаємо. Ух ти, це ж справжнє диво. Так гарно гель розтікається тортом. Угу, яка краса. Мені подобається наш торт, Мейбл. Мені також. Ваш час вийшов. Настав час дивитися на ваші роботи. Почнемо дегустацію з торта дівчаток. І так, я готовий спробувати. Беремо шматочок. Угу, непогано. А на смак? Ммм, це смачно. Ви впорались. Чудово, лайк. А що зробили хлопці? О, це ж тачка. Розріжемо її. Цікаво, що всередині. О, шоколадний соус. Здорово. Спробуємо. Ммм, просто смакота. Мені подобається. Я вирішив, команда хлопців перемагає. Ура! Клас! І так, ваше нове завдання – піца. Простіше простого, ми з Мейбл приготували все, що нам знадобиться. Ха, овочі, ні, у нас буде солодка піца. Хлоя, допоможи мені. Потрібно перевернути упаковку з борошном і висипати трохи на дошку. Ось так. Ми молодці. Сюди поставлю. Потім розбити пару яєць. Давай разом.
Чудово! Ось так. Це весело. Залишилось лише замішати тісто. Це не так складно, як здається. В нас вийшло ідеальне тісто. Шейн, подивись. Це ідеальна солодка основа для нашої піци. Яким буде перший інгредієнт? Все дуже просто. Почнемо з морозива. Покладемо одну ложку, розмазуємо. Після цього потрібно покласти всі наші улюблені мармеладки. Цукерки і не забути про кольорову посипку. З нею завжди апетитніше. Ось так, чудово! Клас, ми впорались! А що у дівчаток? Ого! Ми з Хлоєю вирішили зробити величезну піцу. Для цього ми вже розкатали тісто. Залишилось викласти томатний соус. Ось так. Розподіляємо його по тісту. Рівномірно. Далі додаємо сир. І викладаємо пеппероні. Ох ти, як апетитно! Мейбл, нам потрібно приготувати цю величезну піцу. До мене прийшла ідея зробити це за допомогою пальників. Так буде набагато швидше. Сама подивись, піца готується прямо на очах. Так, чудова робота, подруга. Клас! Ми не переможемо з такою піцею. Що нам робити, Шейн? О, я вигадав. Давай підставимо дівчат. Підкладемо в їхню піцу червоних перців чилі. Вони надзвичайно гострі. Класна думка, я підкину парочку. Давай більше, щоб на дегустації шефу точно не сподобалось. От, чудова робота, друже. Молодець. Дай п'ять. Ви вже все приготували. Ваш час закінчився. І так, я хочу продегустувати ваші піци. Почнемо з піци хлопців. Так, вона дуже цікава. Ммм, пахне солодко. І на смак вона із солодощів. Цікаво. Мені подобається. Ставлю вам лайк. Тепер черга спробувати піцу дівчаток. Вона виглядає дуже смачно. Така величезна, спробуємо. Нічого. О, чому так гостро? В мене в роті все горить. Вийшло, Курт, ми їх зробили. Мені стало краще. Але що будемо готувати тепер? І так, на цей раз вашим завданням буде морозиво. Чудово! Ми з Мейбл знаємо, що робити. Нам потрібні кеди. Розіб'ємо орео, б'ємо, б'ємо, б'ємо.
Зупинись, Хлоя. Я думаю, що Орео вже точно перетворилася на крихту. Давай відкриємо і дізнаємось. Давай. Ха, все вийшло. Вставляємо у форми. Беремо молоко. Заливаємо в кожну упаковку з Орео. А потім вставляємо палички для морозива. Залишилось зачекати, коли все застигне. Ха, ми точно зробимо краще. А куди пішли хлопці? Дивно якось. Курт, як тут холодно. Я вже приніс те, що нам потрібно, сніг. Давай принесемо його на кухню. Допоможи мені. Добре, ми принесли кулю снігу, але куди її поставити? А ось і ріжок. Хе-хе. Постав сюди. Чудово! Що? Яке величезне морозиво! Потрібно додати Skittles. Давай я розфарбую наше морозиво солодкою пастою зі смаком Skittles. Жовта, зелена, фіолетова. О, у нас вийшло морозиво. Давай знімемо упаковку. Ох ти, виглядає апетитно. Вийшло? Супер, я б таке з'їв. І так, ваш час вийшов. Показуйте, що ви приготували. Що зробили хлопці? Давайте сюди, я спробую. Добре таке морозиво. Ой, як це сталося? Я це їсти не буду. А що зробили дівчата? Ого! Шоколадне морозиво з Орео. Ммм, смачно. Мені подобається. Ви перемогли. Ура! Перемога наша! Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!